Сотню чоловіків і жінок різного віку з усієї області об'єднало захоплення гирьовим спортом. Якщо сильній статі на змаганнях пропонують виконати вправу двоборство або поштовх довгим циклом, то для слабкої – ривок. Максимальна вага гирі – 24 кілограми.
Я вам скажу, що це якби цілком жіночий вид спорту. <laughs> Я б не сказала, що дівчата не люблять. Дуже багато дівчат, зараз дуже популярний гирьовий фітнес, де наші дівчата, майстри спорту, якби вони знають більш технічно, як виконувати вправи, і тому їх підв'язують до гирьового фітнесу.
Це відбіркові змагання до Кубка України, який відбудеться в квітні в Хмельницькому.
Звичайно, людина не прийде з вулиці, не буде піднімати 24 кілограми. Вона спочатку візьме гірю 8 кілограм, потім 16. Тоді вже, якщо їй буде це цікаво, зацікавиться вона, і вона буде мати відповідну форму, і тоді вже буде піднімати гірі 24 кілограми.
У підсумку переможці та призери отримали медалі та подарунки від управління молоді та спорту, а також від Асоціації гирьового спорту. Втім, це не головне.
Аби було бажання і, звичайно ж, ну, жорсткий, якщо можна так сказати, контроль за їхнім станом здоров'я. Тому що наша молодь зараз не дуже здорова, а гирьовий спорт – це один із видів спорту, в якому необхідно підтримувати хорошу фізичну підготовку.
За підсумками змагань сформували збірну області, до якої потрапили гирьовики з Рівного, Сарн, Рокитного, Дубна та Вараша. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».